Всім привіт! Так вийшло, що я зараз у Києві у лікарні. Потрібно було купити паперові рушники. Дуже розходний це матеріал. Один такий рулон це на день. І недалеко від мене, ну, від лікарні, де я знаходжусь, є сільпо. То зараз по знижці ось такі паперові рушники. Великий такий рулон, вони тришарові, непоганої якості. І вони коштують зараз по знижці п'ятдесят дві гривні. Тобто за п'ять цих рулонів віддала двісті шістдесят гривень. Ну, один рулон п'ятдесят одну гривню дев'яносто дев'ять копійок. Потім придбала також по знижці йогурт смачний, лактонія, точніше закваска із різними смаками. Мій найулюбленіший це ось цей із злаками. А, але такі я ще не куштувала, також вирішила спробувати. Непоганий, але все одно я більш люблю із злаками. Значить, дві пляшки з злаками, а це ківі агрус. Кожен з них коштує сорок три гривні дев'яносто дев'ять копійок, тобто сорок чотири гривні кожна пляшка. Також у сільпо продаються ось такі невеличкі шоколадочки. Темний шоколад, точніше чорний. Всі три різні смаки, чорний, але це з м'ятою, це тірамісу і це трюфель. Повна вартість не пам'ятаю, а зараз вони коштують кожна дванадцять гривень. Потім придбала для себе ось такі мюслі. Годують у лікарні дуже погано, тому щось потрібно купувати і такі, щоб не готувати. То ось ем, зі смаком вишні взяла такі мюслі, хоча були і різні смаки. Їх ціна сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, тобто п'ятдесят гривень. І також придбала такі запаковані сарделечки, шість штучок, вони невеличкі, називаються сардельки глобино мардельки, п'ятдесят дев'ять сімдесят два. Дуже люблю різні сири і вирішила ось такі взяти в баночці. Сир плавлений від ферма. дев'яносто грамів, не дуже багато, але ж він смачний. двадцять вісім вісімдесят дев'ять. І останні мої покупочки. Це я взяла дві сирних таких палочки, булочки і одну пиріжок із вишнею. Сирні палочки коштують десять гривень одна, за дві, значить двадцять. А ось ця булочка із вишневим варенням шістнадцять гривень. Ось такі були у мене покупки у Сільпо. Все дорого все одно. Ну що ж робити? Треба, значить треба. Всім дякую за перегляд. Пока-пока і до нових зустрічей.